Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Яна. Хочу ось показати вам такий свій новий проект, який я виношувала в своїй голові, мабуть, ціле літо. <laughs> Тому що молодила я замовляла ще в травні, посадила їх у високі грядки тимчасово, ну і виношувала в голові, що я хочу з ними зробити, тому що це мої перші молодила. Я взагалі їх не роздивлювалася як рослинки на моєму квітничкові, але після розпаковок пані Наталі із канала «Мій антистрес» чомусь замовила. <laughs> Навіть і не подумала, куди я їх буду садити, як я їх буду садити, але відразу замовила. Це була така, таке моє рішення необдумане, але нічого, я дуже рада, що замовила ці молодила. І тепер в мене є ось такий сухий ручей. Нашла ось такого баняка, не знаю, в нас так називають в селі <laughs> баняк. Ще бабусин. Довго він лежав, чекав свого часу. І ось я вирішила його тут опримостити, начебто із нього буде йти такий ручійок. Молодил багато я замовляла, вони вже подавали своїх діток. Всі вони без назви, тому що я не колекціонер, не колекціоную їх, тому в мене так, для краси. Які тут сорти, навіть не знаю. Ось такий ручей буде йти у мене. Я його вже зробила, поприсипала, деякі молодилка поділила, діточок відсадила, нехай наростають. Ось так це виглядає здалеку. Такий ручей протікає в мене з гарнющих молодил. Якщо ви знаєте, можливо, я щось роблю не так, тому що молодила – це перші рослини, які в мене з'явилися, в мене їх таких ще не було ніколи. Ось так оцей ручей йде. Трохи попрацювала я з ним. Так, і перетікає він ось таке озеро. Маленьке озерце. У мене було дві баді такі будівельні, одна велика, десь на вісімдесят літрів, мабуть, а друга поменша. Це єдині, що без отворів у мене залишилися. І мені чомусь захотілося тут зробити такий ручійок.
Плівки у мене не було, тому я просто закопала їх в ці ємкості і налила води. Положила туди камні, такі здорові. На наступний рік буде в мене вже плівка, і тоді вже зроблю з плівкою. Там висадила трошки своїх злакових, ті, що в мене були, щоб зробити таку імітацію озерця, начебто такі камиші вийшли. Надо ще буде прикупити і тут багато насадить. І буде точно як уже озеро таке з камишами. Посадить тут таких ось жабок, черепашок, але це все потім. Ось так от в мене все вийшло. Загалом я дуже задоволена ним, дуже мені подобається така краса. Молодила, то взагалі не розумію, чому раніше їх не купувала. А не купувала, тому що не знала, куди їх садити. А тут ось вийшла така краса. Сухий ручей з молодил, два таких озерця з мосточком. Ну, і все. І тут уже закінчуються мої молодилка. Тут в мене ще в процесі все. Це я на виходних все копала, перекопувала, робила ці озерця. Буде в мене тут квітничок продовжуватися на весь двір. Аж до городу хочу продовжити квітник. Ну, він буде в мене плавно переростати в маленькі грядочки. Так що отак от я попрацювала. Тут в мене ще такі рослинки були, я їх також сюди присадила. Ну, а молодилами то я дуже задоволена, які ж вони гарнющі. Ось такі в мене справи під кінець літа. Зробила ручей, зробила озерце і дуже задоволена цим. Дякую, що були зі мною. Пишіть коментарі, давайте якісь підказки, тому що я ще погано розуміюся з ними, з цими молодилками. І до нових зустрічей. Все, всім пока-пока!